Тема штрафів, блокування карток, все це, знаєте, прийняло якусь таку вже форму роздратування, бо люди в шоці. А давайте розберемося в цій темі, щоб було зрозуміло взагалі, що відбувається. І одразу хочу всіх заспокоїти. Заспокойтесь, люди, все добре, все добре. Тут дуже багато йде нагнітання, дуже багато йде нагнітання для того, щоб люди все робили офіційно, щоб не якось не оминали ось цих їх дебільних законів, щоб показували свої, скажімо так, все показували чесно. От. Але самі при цьому цього не роблять. Але то вже інша історія. Дивіться, зараз у всіх телефони, смартфони, там, комп'ютери, і легше щось оплатити з карти на карту. І тут, ну, це ж не обов'язково якась корупція. Аж смішно, правда? Чиновники крадуть по чорному і все добре, а людям просто картки блокують за якусь там тисячу гривень. Ну, маразм, правда? Але дивіться, я хочу пояснити, якщо ви там, приміром, родичу там, перекинули на картку там, декілька тисяч гривень, там, чи другу, там, от, ну, щось таке, якась така історія, тут штрафів не буде. І той, хто розказує, що ніхто вже не може робити ніяких грошових переказів, дивіться, це страшилка. Не вірте, це страшилка. Але в цій страшилці є доля правди, законодавчої правди, назвемо це так. Люди, які займаються підприємницькою діяльністю, там ФОПи, і їм перекидають гроші на картку, розраховуючись там за товари чи послуги, тут можуть заблокувати і оштрафувати. Є Кодекс України про адміністративні порушення, і є стаття 164. Порушення порядку провадження господарської діяльності. Так от, провадження господарської діяльності без державної реєстрації як суб'єкта господарювання або без одержання ліцензії на провадження певного виду господарської діяльності, що підлягає ліцензуванню відповідно до закону чи здійснення таких видів господарської діяльності з порушенням умов ліцензування, а так само без одержання дозволу іншого документу, дозвільного характеру, якщо його одержання передбачено законом, крім випадків застосування принципу мовчазної згоди, тягне за собою накладання штрафів від 20 до 100 неоплачуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини, грошей, одержаних внаслідок вчинення ось цього адміністративного правопорушення або без такої. Дії, передбачені частиною першої цієї статті, вчинені особою, які протягом року було піддано адміністративному стягненню за таке саме правопорушення або пов'язані там з отриманням доходу у великих розмірах, тягнуть за собою накладання штрафу від 100 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів.
Надання суб'єктів господарювання дозвільному органу або адміністратору недостовірної інформації щодо відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства тягне за собою накладання штрафу від 40 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Дивіться, тепер простими словами. По першій частині там штраф від 17 до 34 тисяч гривень. По другій частині там же штраф може бути і до 85 тисяч гривень. Тобто, чи може бути таке? Може. Все може бути. Але, чесно, я про такі випадки ще не чула. Але ж ви розумієте, що не було прямої вказівки виловлювати, ось, скажімо так, підприємців там ось за цією нормою. Ну, вибачте, що я так кажу, виловлювати, так, ну, я не знаю, можна це назвати якось по-іншому, але коли дається якась вказівка, починають просто виловлювати. Ось, я не знаю, як по-іншому це сказати. Вичисляти там і так далі, вираховувати. Тоді залишається питання, якщо ось таких випадків нема або їх зовсім мало, то для чого ж це? Для того, щоб люди боялись і все робили відкрито, платили податки. Ось для чого все роблять. Це такі страшилки для людей, для того, щоб вони просто все робили так, як хоче влада, скажімо так. Тепер ще один момент. Дивіться, фінансовий моніторинг. Тут банки чіпляються навіть до... Тобто це був такий серйозний момент, дуже прям з великими штрафами. Тепер щодо блокування карток. З цим фінансовим моніторингом тут банки чіпляються навіть до копієчних платежів. Це правда. І що саме головне, кожен банк сам визначає цей ліміт. Тобто схотів якийсь банк встановити ліміт, там 100 гривень, 200 гривень в день. Все, перечислив кудись більше там 100 чи 200 гривень, відчитайся, де взяв на це гроші. І все це банк, що саме основне, може робити законодавчо, розумієте? Це все по закону. Але знову ж таки, те, що ви зі своїми невеличкими переказами можете втрапити в таку халепу, рівна там 1%, бо таких випадків небагато. І в основному це з великими сумами і там якимось, для якихось там політичних або там, не знаю, якихось осіб і так далі. Тому розслабтесь, але все може змінитись. Бо якщо буде дана команда, то ви самі розумієте. Тому час покаже, як воно буде далі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.